На підприємстві фермерське господарство В Л В Т. Я керівник Войтович Тарас Богданович.
Дуже приємно, я рада, що попала до вас на підприємство.
А, е, да. І я вдячний, що ви завітали до нас, тому що ваша праця дуже важлива як підтримка для фермерів і агровиробників усім. Тим паче, от живий приклад там зробив Говард Баффет, надаючи от підприємствам таку техніку чудову, як комбайни, як сівалки, які допомагають в такий складний час стати на ноги, виростити, зібратися і, як кажуть, стремитися далі і далі, щоб працювати. От, то велика шана і вам, і Говарду Баффету, і ж фонду «Жнивам перемоги». Працюйте, розвивайтеся. Бо, ну, і нашого бажання мало, нам треба допомога. І цю допомогу від держави ми точно не получимо, тому що держава не має ні змоги, ні часу.
Можливості
Як кажуть, ви фермери, ви виживайте. Виживете, ми будемо вдячні. Налоги будете платити, будете кормити, да, будете кормити і населення, і, і тваринництво, все буде жити.
поповнювати бюджет потрібно.
От, так що велика шана вам.
Е, таке, таке питаннячко. Е, скажіть, будь ласка, в плані там збирання, логістика, що як- ще яка може потрібна допомога господарству на сьогоднішній день?
А, от фонд «Жнива перемоги» нам допоміг з посівною і з уборкою.
Угу.
Але ситуація в тому, що підприємства, от невеликі хазяйства, вони виростить виростили. А зібрати і доставити на точку прийому, де її заберуть його продукцію. Бо в нього, як завжди, маленького фермера не завжди є склад, де він може зберігати цю свою продукцію. Йому треба або на елеватор, або до пункту переробки. І це велика проблема, тому що, по-перше, приватного транспорту найняти дуже важко, бо вони всі дуже дорогі, по-перше, і, по-друге, дуже зайняті і прошені. Вони свої умови, скажімо так, не на підприємство умови, а на свої переключають. І от зібрали і чекаєш. Комбайн стоїть, ми чекаємо, шукаємо машину, щоб нам треба зібратися, і її немає. І вже готові переплачувати два-три рази, аби просто-напросто в нас виручив хто-небудь, щоб забрати. От. То це велика проблема, яку, ну, власноруч, да.
Тобто саме питання логістики.
От, як елеватори є, але ближайший елеватор у нас це сто, сто кілометрів.
Ну, тобто зерновози, ті, хто буде доставляти продукцію.
Да.
Дякуємо, пане Тарасе.
Нема.